40 днів духовного очищення. Великий піст – один з найважливіших для православних вірян. Цьогоріч цей період починається 3 березня та триватиме 40 днів. Після – Страсна седмиця, тобто строгий піст впродовж тижня перед Великоднем. В цей період є загальні рекомендації, яких потрібно дотримуватись, зокрема, перелік заборонених продуктів та страв.
Не можна вживати тваринну їжу, молочну їжу, рибу, молочні продукти. Риба не дозволяється тільки два рази за цей період Великого посту. Це на Благовіщення, так і на вхід Господній в Єрусалим.
Уникнути посту можуть вагітні жінки, маленькі діти, люди, які важко працюють та хворі. Проте, окрім обмеження в їжі, слід відмовитися від розваг та шкідливих звичок. Але це далеко не головне. Насамперед, людина має очиститися духовно, змінити своє життя на краще, переглянути своє ставлення до оточуючих, світогляд і сприйняття цінностей.
Треба розуміти, що якщо ми постимо, так, але ми не молимось, ми не робимо добру справу, ми не прощаємо, ми не відвідуємо храм, це є просто дієта. Людина, вона себе обмежує в їжі, але вона себе не обмежує в обмовляннях, вона себе не обмежує в тому, що вона багато чого говорить, багато чого робить зло, то цей піст він не є корисним для самої людини.
Загалом говіння під час посту – це підготовка та очищення перед Великоднем, щоб з чистою душею увійти в святкування світлого дня. Ба більше, таким чином віряни вшановують пам'ять про страждання Христа перед його розп'яттям.
Сам Господь Ісус Христос, Він постив 40 днів. 40 днів Він був в пустелі, Він був спокушеним дияволом, і так Господь, Він дає нам приклад, показує приклад того, що людина має постити.
За словами священників, саме піст дає людині духовні крила та очищення. У цей час слід більше молитися, читати святе письмо, частіше відвідувати храми та стежити за своїми думками і вчинками. Тоді свято Христового Воскресіння принесе людині щастя та умиротворення. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».